Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському в ефірі «Здобутки року». Про світле та добре, про віру, оскільки в цьому році без віри було б значно важче, а допомагають знайти віру у період війни капелани. І сьогодні поговоримо про військових капеланів, які допомагають зміцнити бойовий дух воїнів. Про службу військового капелана у 2023 році поговоримо сьогодні. Я Ольга Захарченко, в гостях Даниїл Тарнавський, військовий капелан Збройних сил України 19-ї ракетної бригади, молодший лейтенант капеланської служби. Вітаю!
Доброго дня.
Перше питання: яким був 2023 рік для вас, загалом для всієї країни і для тих воїнів, з якими вам доводилось працювати?
Ну, від Великої війни 2022 року мало що змінилося. <clears throat> 2023 рік – це був ще один рік злетів, падінь, перемог, випробувань, надбань і всього того, що нас оточувало протягом 365 днів цього благословеного Богом року. Церква Христова нам каже, що кожен рік він є благословений Богом, і церква не називає рік чи дракона, чи півня, чи змії. Церква називає року Божого. <clears throat> І, власне, для нас цей рік він був роком Божим, одним із тих років, які нам Господь благословив прожити на цій благословенній українській землі. Рік був плідним, важливим, особливо для становлення капеланської служби у Збройних силах України. Ось, і, власне, він мало чим відрізнявся від попередніх років. Боротьба триває, військовий капелан виконує свої посадові обов'язки. Власне, це один був з тих років, який нас навчав, ну і, звичайно, вимагав від нас чогось нового, реагуючи на певні виклики.
Напевно, для більшості цивільних людей, можливо, навіть і для військових в деякій мірі, про капеланську службу не дуже багато відомо. Ми знаємо лише певні зміни в законодавстві, які прийняті, якщо не помиляюсь, у 2021 році. А ось чи були якісь зміни в 2023?
Ну, власне, ми розуміємо, що військові капелани, вони, якщо ми поглянемо через усю призму історії на територію сучасної України, то військові капелани, вони були присутніми на козацькій січі. Пізніше, уже в період богоборчої влади, військові капелани, вони були замінені у війську.
Власне, військове капеланство в певному значенні цього слова, воно починає відроджуватися в українському війську з початком російсько-української війни, але це були капелани-волонтери, це були священники-волонтери насамперед, і у 2017 році це були вже капелани, власне, працівники Збройних сил України. І від 2021 року, коли було прийнято закон про службу військового капеланства, пізніше було прийнято положення про службу військового капеланства, ми маємо вже те професійне капеланство, яке, наприклад, мають країни НАТО, чи країни, чи, наприклад, та сама країна Канада, чи Європейський Союз, вони мають військових капеланів. Власне, військовий капелан – це є військовий офіцер, це є кадровий офіцер, на якого покладені певні посадові обов'язки. Військовий капелан – це є священник, але делегований своєю церквою до Збройних сил України, чи до прикордонної служби, чи до Національної гвардії з метою забезпечення духовних прав і свобод військовослужбовців. Це, власне, є людина, на яку покладено 4 види діяльності згідно закону про службу військового капеланства, але це є вже і офіцер, на якого є покладені певні вимоги і статуту, і, будемо казати, усіх статутів Збройних сил України. Ну і, власне, він повинен поводитися так, як поводиться дійсно офіцер, з честю і з гідністю.
Якщо говорити про закони, то часто ми розуміємо, що закони мають оновлюватися і щось має змінюватися, щось додавати, щось навпаки скасовуватися. Чого, на вашу думку, сьогодні не вистачає в чинному законодавстві щодо капеланства?
Наразі це є закон, який практично, який ми маємо в сьогоднішній редакції, за яким ми користуємося. Це є закон, якщо мені не зраджує пам'ять, це є його 10-та редакція. Адже було перше слухання, були читання, були правки, були доповнення, були відміни. Тобто на сьогоднішній день, я би сказав, цей закон, він у принципі є максимально досконалим і таким, який допомагає реалізувати своє духовне право як віруючої людини в Збройних сил України, військовослужбовця. Цей закон, він, звичайно, не має досконалих законів, не має досконалих певних правових актів, але цей закон, він максимально дозволяє сьогодні військовому капелану діяти в Збройних силах України чи в будь-яких інших силових відомствах, де цього вимагає ну, скажімо, положення чи певні приписи цього бойового підрозділу. Ось, то тому сказати, що закон недосконалий, це ще зарано. Я переконаний в тому, що пройде декілька років і певні, можливо, моменти недосконалості цього закону, вони вже будуть випробувані на практиці. Наразі цей закон, він діє про службу військового капеланства. Військовий капелан, він є соціально захищений, тому що якщо взяти 2017, 18, 19 роки, коли військові капелани були цивільними особами, то в випадку поранення або власне смерті військового капелана, його родина або, скажімо, люди, які напряму з ним спілкувалися, вони не могли в достойний спосіб і згідно чинного законодавства і провести чин похорону, чи навіть родичі не могли отримати певні виплати, які належать для діючого військовослужбовця. На сьогоднішній день, згідно закону про службу військового капеланства, весь соціальний пакет соціальних гарантій, який передбачений для діючого військовослужбовця, він простягається і на військового капелана, тому що військовий капелан – це є військовослужбовець Збройних сил України.
Якщо відійти вже від законодавства і безпосередньо говорити про вашу діяльність і в контексті 2023 року, які були кризові моменти у цьому році? Тому що, якщо говорити про 2022 рік, це початок повномасштабного вторгнення, люди всі були розгублені, ми не знали, що робити, і ми поступово вчилися жити в умовах війни. Уже в 2023 році що для вас було кризовим?
Напевне, кризових ситуацій як таких явних їх не було, тому що я, як і кожен військовослужбовець, як і кожен військовий капелан, насамперед я маю віру в Бога і я звертаюся до Бога в певних цих кризових ситуаціях. Для мене, наприклад, є по нинішній день певним викликом, коли поширюються певні наративи зі сторони Московії щодо українського війська, щодо втрат українських військовослужбовців, є певна інформація щодо військовополонених, чи до життя звичайних пересічних українців на тимчасово окупованих територіях. Тобто є певні такі наративи, які потрібно спростовувати. І ми повинні розуміти, що крапля точить камінь, і ця інформація, вона надламує наших українців, вона надламує наших людей. І неодноразово наголошую на тому, що обов'язково ретельно потрібно добирати джерела надходження інформації для людини, Що вона дивиться, що вона сприймає для себе, тому що дуже багато є неправдивої, як ми кажемо, фейкової інформації, яка є неправдивою інформацією. То, напевне, на сьогоднішній день, ось станом на грудень місяць, то в більшості випадків потрібно спростовувати цю інформацію. Тому що багато людей кажуть, що не потрібно на це реагувати. Насправді на це потрібно реагувати, потрібно спростовувати цю інформацію, тому що інформація, вона має властивість людину і воскресити, окрилити, дати їй надію на завтрашній день, на життя, а може людину і психологічно знищити. Тому що забагато інформації – це є теж недобре. Людина не може, до прикладу, харчуватися одним хлібом. Крім хліба, їй потрібно і м'ясо, потрібен певні і овочі, потрібно і пиття, так само і щодо інформаційної гігієни. Не можна багато сприймати, власне, того всього, що ми його читаємо, дивимося, слухаємо. Це повинно бути інформаційне це навантаження 5-10 хвилин на день, більше не потрібно, тому що коли людина від ранку включає інформаційний марафон і дивиться його, допоки не ляже спати, нічого доброго це з тим не буде. Ну і це, напевне, один з таких найбільших викликів, які в мене є на сьогоднішній день, це спростовування певної фейкової інформації.
Ми ось говоримо про те, що дуже багато інформації, і дійсно мені здається, що українці з початком повномасштабного вторгнення почали інформації дуже багато сприймати, і ми це все все одно переживаємо, кожен по-своєму, але проходимо через це всі однозначно. Якщо говорити про настрій військовослужбовців, адже вже майже другий рік повномасштабного вторгнення, і люди втомлюються, як би там не було, ми всі втомлюємося. Якщо говорити про військовослужбовців, як ви можете охарактеризувати сьогодні їх настрій, їх бойовий дух?
Кожен військовослужбовець, він є вірним словам військової присяги. Адже в присязі є слова «клянусь ніколи не зрадити українському народові». Ось, і інтереси української держави, українського суспільства, вони є вище власних інтересів. Військовослужбовець – це є та людина, яка виконує наказ поставлений, вона навіть не думає, чи потрібно це робити, чи не потрібно. Є наказ і повинно бути виконання. Власне, я на сьогоднішній день, спілкуючись з військовослужбовцями, я не чую слів «я втомився». Всі ми розуміємо, що нам потрібна правдива перемога. Нам потрібна, власне, оцей, тому що багато людей кажуть, нам потрібен мир, нам потрібна перемога. І, власне, ось цього року, коли я <clears throat> перебував з робочим візитом у місті Києві. Ми відвідували заповідник Києво-Печерської лаври, і там проходила виставка типографських станків, власне, які були отримані внаслідок певних виплат в часі Другої світової війни, так званих репарацій. Ось. І ми розуміємо, що після перемоги репарації повинні бути для України. Це дуже непростий процес. Перемога – це в слово «перемога» вкладається дуже багато різних складових. І ми сьогодні не чуємо від військовослужбовців, щоб вони казали «я втомився». Тому що є військовослужбовці, які мають заслужено 10 днів відпустки, або 20, або 15, чи 5, чи 30, в залежності в кого як. Військовослужбовці, вони, користаючись цією відпусткою, проводять час з родиною, і вони повертаються до своїх побратимів, тому що вони розуміють, що з побратимами там є і їхнє серце, там є їхня думка, вони за них переживають. І, власне, досить нещодавно, напевне, це один з моїх останніх поховань військовослужбовця. Я давно не бачив, щоб побратим настільки плакав за своїм побратимом. Це насправді дуже важко, тому що ми розуміємо, що на полі бою люди стають навіть ріднішими, аніж рідні брат і сестра. Це дійсно той духовний зв'язок, який поєднує військових. І ми не чуємо від військовослужбовців того, що я втомився. Вони розуміють, що нам потрібна правдива перемога. Втомлюються, на жаль, диванні експерти. Втомлюються, на жаль, ті люди, які не мають ніякої дотичності до війська. Втомлюються ті люди, які втомилися ховатися від Збройних сил України, які втомилися від мобілізації. Ці люди втомлюються. Але, власне, той, хто взяв до рук зброю, який боронить нашу землю, Україну, той не втомлюється. Той розуміє, що нам потрібна перемога.
Ми говоримо про військовослужбовців і те, що в них є наказ, вони його виконують, і вони його виконують по власному бажанню, оскільки вони складали присягу. Що ж говорити про їх родичів, їх сім'ї, родини, коли військовослужбовця є його бачення, а є ще родина, яка не розуміє цього, і родина може втомитися від цього, від того, що рідний дуже далеко, в небезпеці постійно. Чи працюєте ви з сім'ями, з родичами військовослужбовців, і який сьогодні для них найважчий період, або що їм потрібно пояснювати, чи з чим працювати найважче сьогодні?
Власне, один із напрямків діяльності військового капелана – це є душпастерська опіка для військовослужбовців і членів його родини. Ми спілкуємося з дружинами, ми спілкуємося з дітьми, ми спілкуємося з батьками військовослужбовців, тому що людина, яка знаходиться в військовому колективі, в лавах Збройних сил України, це людина з певними своїми баченнями, це людина з певними своїми вже визначеними пріоритетами. І зазвичай пересічна людина, вона не може зрозуміти військовослужбовця, тому що військовослужбовця, в нього вже є своє мишлення, своє бачення вирішення цієї ситуації. <clears throat> Якщо, наприклад, цивільна людина каже, що цю ситуацію можна вирішити в мирний спосіб, то військовослужбовці в 99% розуміють, що ситуація вирішується лише в силовий спосіб, тому що це військовослужбовець, це, власне, та людина, яка носить зброю і яка покликана для того, щоб оберігати територіальну цілісність держави Україна. Військовослужбовець не йде зі словами «зупинися, тому що тебе Бог покарає», а військовослужбовець каже «стій, стріляю», тому що в його руках є зброя. І багато дійсно, слушно зауважено, багато родин не розуміє, власне, своїх синів, своїх доньок, тому що кажуть, ось мій син повернувся з війни, він вже не такий. Так, правда, він не такий. І таким, який він був, він ніколи не буде. Його змінила війна, його надломала психологічні травми, його надломали посттравматичні стресові розлади, його надламало дуже багато чинників, і такої людини більше не буде. Військовослужбовці – це зазвичай люди, в яких, я б сказав, такий завищений бар'єр відчуття несправедливості. Тобто це люди, які дійсно борються за справедливість. Ось. І часто густо <clears throat> родичі не розуміють своїх дітей, своїх татів, братів, сестер. Вони кажуть, що це не така людина. Дійсно, це вже не та людина, і потрібно навчитися жити з цим, потрібно знаходити слова підтримки, потрібно знаходити слова розради для військовослужбовця, тому що лише можна любов'ю це все покрити. Любов, вона здатна людину повернути до більш-менш нормального психологічного стану. Я не кажу до того стану, який був до початку повномасштабного вторгнення, але хоча б до того стану, щоб військовослужбовець він міг Без криків, без лайки, без пиятики, без вживання наркотичних речовин вирішити ту чи іншу життєву ситуацію. Для родини потрібно побажати, щоб вона мала витримку в цій ситуації, ну і розуміла хоча б трішки, що звідки повернувся їх тато, син, донька, що ця людина повернулася з поля бою. І така, яка вона була, на жаль, вона вже не буде.
Не можемо сьогодні не поговорити і про гостре питання в країні у 2023-му, та з початку повномасштабного вторгнення. Це питання щодо Московського патріархату, УПЦ МП. Чи є на фронті якісь конфлікти стосовно цього, або щодо різних релігійних вірувань, або щодо саме УПЦ МП?
Ну, власне, знаєте, <clears throat> військовий капелан – це є та особа, яка людей не повинна ділити за релігійною приналежністю. Так, дійсно, ми усвідомлюємо, що значна частина військовослужбовців, вона є прихильником Української православної церкви Московського патріархату. І так само у мене, власне, в ввіреній мені військовій частині я знаю таких військовослужбовців, але це питання я ніколи не піднімаю. Ми повинні розуміти, що у війську не повинно бути факторів, які би роз'єднували військовослужбовців. На жаль, інколи таке трапляється. Я є прихильником того, щоб будь-які ситуації, які відбувалися насамперед у військовому підрозділі, вони залишалися в межах підрозділу. На сьогоднішній день для мене невідомо фактів, які би були, я б сказав так, були підняті там на хвилі, власне, оцієї релігійної нетерпимості. На жаль, ми на сьогоднішній день маємо таке ось явище, як Українська православна церква Московського патріархату в Україні. Власне, у 2022 році був проведений цією церквою так званий собор у Феофанії. І чомусь всі очікували на те, що все ж таки ця церква, вона зречеться Москви. Цього року ми вже бачили усі в мережі Facebook світлини з календарів, де повністю весь єпископат Української православної церкви Московського патріархату включений в календар Російської православної церкви. Ну, власне, це ще один, я б сказав би, такий ляпас для Української православної церкви Московського патріархату, щоби вони розуміли і усвідомили, що вони є частиною, структурною частиною Російської православної церкви. На жаль, ми не маємо на сьогоднішній день діалогу. Чому? Тому що, ну, В міру певних причин цей діалог він відсутній. Насамперед, це небажання зі сторони Української православної церкви, Московського патріархату зректися від наративів руського миру, відректися від Російської православної церкви, тому що бачать, що церква вже далеко звернула не туди, куди би це було потрібно. Ось, але, на жаль, ніякого спілкування немає з цією церквою. Ось, коли було запрошено єпископів УПЦ МП до Об'єднавчого собору 5 років тому, вони на собор не прийшли, вони не заявили, що їм не подобається в тому. Ну, не подобається і не подобається. Ми на сьогоднішній день маємо в Україні Православну церкву України, яка об'єднала православних, тих людей доброї волі. Процес переходів громад і перереєстрації релігійних громад, він триває по сьогоднішній день. Хмельниччина, вона лідирує, власне, з питань переходів до Православної церкви України. Власне, цей процес, він іде і він триває. На все повинен пройти час. Ну і лише, звичайно, звертатися до Бога потрібно, щоб Господь це все залагодив. Але на Бога надійся, але й сам працюй. Самому потрібно також і долучатися. Бог не зійде з неба і не буде нам своєю десницею, своєю правою рукою керувати, як нам потрібно це робити. Бог нам посилає людей, як у війську кажуть, сили і засоби. Ми маємо людей і ми маємо, як це робити, знаємо, як це робити. І потрібно діяти. Господь діє через людей.
Дуже багато ще питань, але часу вже, на жаль, немає, тому останнє питання про 2024, яке ви його бажаєте бачити?
Я переконаний в тому, що 2024 рік він буде роком випробувань, на жаль, для нашої держави Україна, тому що вже так якось історично складається, що кажуть завжди в кінці року, що наступний рік він буде важкий рік. Так, дійсно, він буде важкий рік. Важкий рік буде для України, важкий рік буде для нас усіх, але я хочу закликати кожного з нас працювати відповідально на своєму місці. Тому що ми усі повинні розуміти, що від кожного з нас, від дій кожного з нас залежить завтрашнє майбутнє. Що це означає? Це означає, що вчителі повинні далі навчати дітей, священики повинні молитися Богу, військовослужбовці повинні, власне, далі боронити територіальну цілісність нашої держави Україна. Для усіх тих, хто займає певну відповідальну, таку, я б сказав, нішу в нашому соціумі, він повинен свою роботу виконувати відповідально. Хочу побажати, щоб наступний рік він був благословенним для усіх нас, щоб Господь оберігав людей, дорогих для нашого серця, щоб Господь зберіг їхнє життя і подовжив роки життя.
Щоби діти навчалися далі в учбових закладах, дійсно здобували вони науку. І ми завжди повинні пам'ятати, що майбутнє, воно залежить від кожного з нас.
Дякуємо вам. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був військовий капелан Збройних сил України 19-ї ракетної бригади, молодший лейтенант капеланської служби Даниїл Тарнавський. Дякуємо вам за сьогоднішню розмову, за ваші відповіді. Дякуємо глядачам, що були з Першим Подільським. Вірте, вірте в краще майбутнє, вірте в Бога, вірте в себе. Допомагайте Збройним силам України, допомагайте один одному. Разом ми обов'язково переможемо. Дякуємо. Слава Україні!